Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення П-подібного балкону. Відбувається якраз процес демонтажу. От вже підготували частково все, якраз відбувається момент зрізки металевих перил і збиття бетонної стяжки. Після тих робіт, які ми виконали по демонтажу, ми виварили металевий каркас виносу по підлозі. Винос, як ми бачимо, лише вперед. Простір знизу закриваємо ось такими металевими нащільниками. З вулиці воно буде біле і зсередини виглядає трошки сірим, це прогрунтована основа внутрішня. Після цього виставили металопластикові конструкції та встановили металеві відливи знизу, поки що без самого скління. Перейдемо всередину і вже відбувається процес запакечування, як ми його називаємо. Це встановлення навішання склопакетів. Козирки вже теж встановили на свої місця. Як ми бачимо, посилені подовжені металеві пластини зверху для закріплення конструкцій та надання жорсткості всій конструкції в встановленому вигляді. Після того, як вже склопакети та стулки встановили, продули монтажною піною. Також по роботах у нас було ще замовлено відразу облаштування підлоги, а саме утеплення стіродуром та чорнова підлога. Це дерев'яний брус та накриття ОСБ плитою. Склопакет замовник попросив робити прозорий скрізь, та й взагалі, щоб балкон був максимально без затемнень, без якихось вставок пластику. І з вулиці виглядає це все ось таким чином по всіх роботах, які замовили у нас.